Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Зараз чудова пора і навколо дуже багато квітів. Давайте ми наші квіти розсадимо по клумбам. На які геометричні фігури схожі клумби? Трикутник, квадрат, овал, прямокутник, круг та ромб. Виконайте завдання. В трикутну клумбу посадіть один дзвоник та познач цифрою. Квадратну дві ромашки та познач цифрою. В прямокутну три дзвоника та познач цифрою. В ромбову 5 волошок та познач цифрою. В овальну 6 маків та познач цифрою. В круглу 4 мака та познач цифрою. В якій клумбі найбільше квітів? В овальній. Скільки? 6 маків. А в якій клумбі найменше квітів? В трикутній. Один дзвоник. Давайте порівняємо, де більше дзвоників: в прямокутній чи трикутній клумбі. В прямокутній клумбі більше дзвоників, ніж в трикутній. Де більше маків? В круглій чи овальній клумбі? В круглій маків менше, ніж в овальній. Скільки всього росте маків на клумбах? Давайте запишемо у вигляді приклада. До 4 додати 6 дорівнює 10. На овальній та круглій клумбі росте 10 маків. Скільки всього росте волошок? 5. А скільки всього росте ромашок? 2. Давайте порахуємо, скільки квітів росте на квадратній і ромбовій клумбі.
До 5 додати 2 дорівнює 7. На ромбовій і квадратній клумбі росте 7 квітів. Скільки всього росте дзвоників на прямокутній і трикутній клумбах? Давайте запишемо у вигляді приклада. До 3 додати 1 дорівнює 4. Всього на прямокутній і трикутній клумбі росте 4 дзвоника. Мої розумнички. Давайте зробимо з квітів віночок. Спочатку виложимо мак. Далі волошку, ромашку. Продовжуємо ланцюжок. Мак. Яка далі буде квіточка? Вірно, волошка. За волошкою яка? Ромашка. А далі самостійно. Ось такий віночок. Але у віночку є стрічки. Стрічки всі однакові чи ні? Ні. Є і короткі, і найдовші. Як можна їх виміряти? Методом накладання або за допомогою лінійки. Давайте виміряємо. Скільки сантиметрів коричнева стрічка? 10 сантиметрів. Жовта 6 сантиметрів. Фіолетова 9 сантиметрів. Синя 8 сантиметрів. А зелена 7 сантиметрів. А скільки сантиметрів червона стрічка? Вірно, 5 сантиметрів. Яка стрічка найдовша? Коричнева. А найкоротша? Червона. Яка стрічка більше 6 сантиметрів, але менша 8 сантиметрів? Зелена. Яка стрічка більше 8 сантиметрів, але менша за 10 сантиметрів? Фіолетова. Виложи стрічки біля віночка в такій послідовності. Посередині коричнева, праворуч від коричневої синя, ліворуч від коричневої фіолетова, ліворуч від фіолетової зелена, праворуч від синьої жовта, ліворуч від зеленої червона. Ось такий гарний віночок у нас вийшов. Молодці! А зараз пограємо в гру «Яке число я задумала». Для цього нам потрібні лічильні палички.
Викладіть перед собою стільки паличок, скільки днів у тижні. Давайте перевіримо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки паличок? 7 паличок. Постав відповідну цифру. Цифра 7. Тепер залиште стільки паличок, скільки днів ми ходимо до дитячого садка. Так, 5 днів. Постав відповідну цифру. Яку цифру поставимо? Вірно, 5. Скільки сторін у квадрата? 4. Яку ми цифру поставимо? Вірно, 4. Скільки пальців на руці? 5. Яку цифру поставимо? Цифру 5. А скільки пальців на двох руках? 10. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Яку ми цифру поставимо? Цифру 10. Молодці! А зараз пограємо в гру «Цікаві будиночки». Треба визначити сусідів числа. Які сусіди числа 2? Вірно, 1 і 3. Сусіди числа 4. Вірно, 3 і 5. Сусіди числа 7. Подумайте уважно. Вірно чи ні? 5 і 8. Ні. Поміркуйте і знайдіть помилку. Вірно, 6 і 8. Та числа 9. Вірно, 8 і 10. Мої розумнички. Наші квіти розгубили пелюстки. Давайте їм допоможемо. Перший пелюсток. До одного додати 6. Скільки буде? 7. Знаходимо, де у нас цифра 7, і прикладаємо наш пелюсток. До 4 додати 3. Скільки буде? 7. Наступний. До 1 додати 4. Скільки буде? Вірно, 5. До 6 додати 1. Скільки буде? 7. До 2 додати 3. Скільки буде? 5. До 3 додати 2. Скільки буде? 5.
До 2 додати 5. Скільки буде? Вірно, 7. До 3 додати 4. Скільки буде? 7. До 4 додати 1. Скільки буде? 5. Ми склали з вами всі пелюсточки. Які ви молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дякую вам за гарну роботу. Гарного вам відпочинку!